Вітаємо вас, наші улюблені слухачі, на нашому каналі «Життя в історіях» і пропонуємо до вашої уваги нове оповідання. Галю, ну скільки вже можна? Голос Ніни прозвучав різко, майже з докором. Ти зовсім про Назарчика забула, а в нього ж теж горе, і йому, повір, ще важче, ніж тобі. Ти хоча б щось розумієш, а він ні. Розгублений, як пташеня в бурю. Галя опустила очі, повільно похитала головою. Та розумію я, Ніно, розумію. І намагаюся, правда. Коли Назарчик поруч, я посміхаюся, говорю з ним, як можу, намагаюся тримати себе в руках. Але щойно він запитає щось про тата, у мене ніби серце плаче. Все, мене наче вириває з реальності. Я ніби тону в якомусь беззвучному океані болю і не можу вибратися. Ох, Галю, дурниці. Ніна схрестила руки на грудях. Ти повинна взяти себе в руки. Ти ж розумна жінка. Прекрасно знаєш, нічого вже не змінити. Так, це страшно, так, боляче неймовірно. Але життя не зупиняється. І я кажу це не лише заради Назарчика. Попереду в тебе ще буде багато всього. Сергія вже не повернеш. І якщо ти дійсно його кохала, то не маєш права перетворювати своє життя на нескінченне оплакування. Ти ж сама знаєш, він не хотів би бачити тебе в такому стані. Галя підвела на подругу втомлені затуманені очі. Ніно, я б його хоч на хвильку побачила, хоча б обійняла на прощання. А так, він для мене не помер, розумієш? Я наче й усвідомлюю, що його більше немає, але не вірю водночас. Це якесь роздвоєння в свідомості, провалля. Ніна різко підвелася з крісла. Знаєш що? Вам з Назарчиком треба їхати. Просто взяти і поїхати кудись, відпочити, відірватися від всього цього мороку. Та куди ж ми поїдемо? Ти що таке вигадуєш? Як куди? Туди, куди всі нормальні люди їздять. На море. Щоб сонце, пісок, солоний вітер і ніяких сліз. Я нікуди не хочу, справді. А це й не дивно. Саме тому поїдеш. Інакше я тебе сама посаджу в потяг. Ти на себе в дзеркало дивилася? Бліда, мов привид, тінь самої себе. Не встигла Галя відповісти, як Ніна вже тримала телефон біля вуха. Надійко, привіт, рідна. У мене до тебе прохання. Потрібна термінова путівка, мама і дитина. Паспорт є. Чекаю на твій дзвінок. Дякую. Галя здивовано вигукнула. Ніно, що ти робиш? Рятую тебе, подруго. Витягую з тієї багнюки, в яку ти сама себе загнала.
Ніна сіла поруч, взяла Галю за руку. Розумієш, не можна так. Просто не можна. Люди втрачають близьких, так, але не всі падають на дно. Слабкі так, але ти не така. Сергій покохав тебе за силу, за вогонь, який в тобі жив, і зараз ти мусиш пригадати, хто ти є. Галя затулила обличчя долонями. Її плечі здригалися, а сльози капали на коліна. Як же так? Він загинув, його більше немає, а я, я маю їхати відпочивати? Ніна знову встала, впевнено і твердо. Послухай, Галю, якщо море тобі не допоможе, я сама знайду тобі лікаря. Бо так далі не можна. Ти сама не помічаєш, але з кожним днем все глибше тебе тягне у темряву. Галя подивилася на подругу з острахом. Ти думаєш, я хвора? Я думаю, що Назарчику небезпечно бути поруч з мамою, яка більше схожа на тінь, ніж на людину, але все можна змінити. Ми з тобою не таке проходили. Ніна посміхнулася і плеснула Галю по плечу. Давай, збирай валізу. Надійка не підведе. Думаю, вже завтра або післязавтра ви поїдете. А ще треба гардероб обновити. Бо ти, подруго, лишилася одна шкіра та кістки, а життя воно чекає, і твій син теж. Ніна чудово розуміла, що якщо Галю негайно не зрушити з місця, вона остаточно втратить себе. Вона була впевнена, поїздка піде на користь і самій Галині, і її синочку Назару. Нехай не одразу, але згодом стане легше дихати. Можливо, якби у Сергія залишилися бодай якісь родичі, Галі було б не так самотньо. Вона мала б із ким поговорити про нього, ділилася б спогадами, болем, а отже не носила б увесь цей вантаж лише в собі. А так... Сергій розбився на службовому автомобілі, виконуючи робочі обов'язки. На похороні були лічені люди, пара знайомих з роботи, сухий начальник, який навіть не поглянув їй в очі, і вона сама, спустошена, ніби зсередини вибрана. Чоловік працював водієм великовантажної машини, возив пісок, щебінь, інші матеріали для будівництва. Того дня, коли сталася аварія, ніхто не міг достеменно сказати, що саме сталося. Лікарі лише припустили, мабуть, стало зле за кермом, але ніхто не надав цьому остаточного висновку. Галя, вбита горем, не мала сил боротися, і хоча в глибині душі щось їй підказувало, треба шукати правду, вона не змогла.
Та як їй, звичайній жінці, опиратися великій будівельній фірмі? Начальник Сергія одразу заявив, що про страхову виплату годі й мріяти. Мовляв, чоловік сам винен, мав проблеми з тиском та ще й, можливо, був на підпитку. Він не соромився сказати це їй прямо в очі, натякаючи, що зможе довести все документально. Але це було брехнею. Сергій ніколи не зловживав алкоголем, ба більше, навіть не любив його. Напередодні трагедії вони з Назарчиком гуляли парком, довго сміялися, їли морозиво, а потім рано лягли спати. Але правди не доб'єшся, коли ти одна. Родини в Галі майже не лишилося, стара тітка і бабуся в селі, які навіть слів таких, як страхова чи службове розслідування, толком не знали. Начальник, не моргнувши оком, кинув їй якусь суму на поховання і зник. На щастя, знайшлися інші, друзі Сергія з будівництва. Вони мовчки принесли їй товстий конверт. Один з приятелів, відвівши погляд, мовив: «Галино, ми всі знаємо, що Сергій не винен, і всі знаємо, хто був очільником тієї ідеї, яка зламала вам життя. Але ми нічого не скажемо. У нас сім'ї, іншої роботи в цьому місті немає». І Галя не образилася, вона навіть була вдячна за те, що ті чоловіки, хай як боялися, але не відвернулися. Гроші вона сховала, не торкалася їх, ніби вони палили їй руки. Але коли Ніна взялася рятувати її, саме ці гроші стали в нагоді. «Ніно, навіщо нам їхати?» – спитала вона, коли вони вже стояли в аеропорту. Все здавалося їй сном, маренням, в якому вона була лише пасажиркою без волі. Ніна посміхнулася, нахилилася до Назарчика. «Сонечко, ти хочеш на море?» «Хочу, там добре, ми з татом були». «От і чудово. Вже сьогодні ввечері будеш бігати по пісочку, а вода там тепла-притепла». Галя зітхнула так глибоко, що, здавалося, разом з повітрям вона видихає і втому, і розпач, і навіть тінь надії. Вона рушила до стійки реєстрації, мов автомат, і твердо пообіцяла собі, щойно повернеться, більше з Ніною спілкуватися не буде. Вчора Ніна, з її точки зору, зовсім збожеволіла, зажадала гроші і потягла Галю в магазин, і там з блиском в очах купили цілі оберемки одягу, легкого, яскравого, надто відкритого.
Так, такого, який носять на пляжі. Але Галя не всі, вона вдова, їй не до відкритих суконь. Проте сперечатися з Ніною було марно. Вона йшла напролом, як танк, добрий, впертий і дуже вірний. І, можливо, саме це і було потрібно Галі. Море зустріло їх несподівано лагідно, теплим, майже шовковим вітерцем, насиченим запахом солі і сонця. У повітрі ніби вібрувала якась особлива тиша, глибока, спокійна, незвичайна після міської метушні. Все навколо дихало спокоєм і обіцяло, тут можна зцілити серце. Ще з порогу готелю Галя відчула щось інше. Дівчина на рецепції усміхнулася їм тепло, майже по-домашньому, наче зустрічала давніх знайомих. Хлопець у світлій уніформі, що допомагав нести валізи, весь шлях до номера безтурботно розповідав, як тут все прекрасно, і пляж чистий, і харчування відмінне, і анімація для дітей щодня. Номер виявився просто чудовим, просторий, світлий, а балкон виходив просто на море. Перше, що зробив Назарчик, вибіг туди і неймовірно радісно вигукнув: «Оце так, мамо, дивись, море, справжнє!» Галя стала поруч, дивилася вдалечінь, де хвилі, ледь торкаючись одна одної, зливалися з горизонтом, і раптом зрозуміла, що почуття роздратування на Ніну, яке ще вранці вирувало в ній, помітно вщухло, чи то від утоми, чи від краси навколо, але серце заспокоїлося. Того вечора вони лише трохи прогулялися вздовж берега, босоніж там, де вода ніжно торкалася піску. Втома давалася взнаки. А ходімо спати, синочку, а зранку, після сніданку, повернемося сюди. Добре, мамо, а ми тут надовго, бо мені вже тут подобається. Цілих десять днів. Це все твоя хрещена Ніна збула нас на відпочинок. Ранок почався з нетерплячого човгання стільцем. Назарчик крутився, зазирав у вікно, обертався до мами. «Мамо, я вже не хочу їсти. Ходімо на пляж». «Поки не поїси нормально, нікуди не підемо», – строго відповіла Галя. «Там вже всі місця зайняті будуть. Ну, мамо, швидше!» Галя з посмішкою спостерігала, як син блискавично доїв усе, що було в тарілці, і, гордо виставивши порожню чашку, з надією подивився на неї. «Ну все, здався. Ідемо, генерале», – сказала вона і раптом розсміялася. По-справжньому, щиро, вперше за останній рік. На пляжі Назарчик одразу влився в дитячий гурт. Малюки, старші хлопці, навіть кілька дорослих будували піщані замки та копали рови.
Галина сіла в тіні парасольки і сказала синові: «Дивись, в воду можна заходити лише в межах дитячої зони. І будь так, щоб я тебе бачила. Не хочу кожні п'ять хвилин гукати тебе». «Добре, мамо, я сам до тебе підходитиму». Вона кивнула. Вперше за довгий час їй не треба було напружено стежити за кожною хвилиною та кожним рухом. Вона просто сиділа і дивилася на море. І раптом подумала, Ніна була права, їй справді потрібно було опинитися тут. Біль нікуди не зник. У грудях ще жевріло щось важке, тупе, як камінь. Але вперше за довгі місяці цей біль не роз'їдав її до останньої клітини. Замість жаху з'явилося тихе прийняття. Так, Сергія більше немає, але є син, є небо, вітер, сонце, є життя, яке, як вода, нестримно тече вперед. І не варто стояти йому наперекір. Тепер вона це зрозуміла. «Мамо, мамо!» Галя здригнулася, мов від раптового грому серед ясного неба. «Отакої!» – прошепотіла вона, кліпаючи очима. Замріялася, аж забула стежити за Назарчиком. Невже щось сталося? Злякано підвелася з шезлонга, серце заколотало. Дикий страх миттєво охопив її. Що трапилося, синочку? Тебе хтось образив? Вкусило щось? Сонце напекло? Дай подивлюся. Назар відвернувся від її руки і насупився. «Мамо, не треба, я не маленький вже». Галя знітилася. Справді, поруч купа його ровесників, а вона зі своїми тривожними обіймами. Йому ж хочеться бути дорослим, самостійним, і вона повинна це поважати. Вибач, мій хлопчику, що ти хотів сказати? Мамо, а можна я ще трохи з татом пограю? Він, може, мене не впізнав, але не проти. Він там такого пісочного змія ліпить, просто гігант. Що? З ким? У Галі підкосилися ноги. З татом? Ну так, он він. Назар показав в бік води. Галя встала, відчуваючи, як в голові загуло. Що він несе? Сергія ж немає. Можливо, малий просто перегрівся? Синку, це неможливо. Там не може бути тата. Мамо, ти мені не віриш? Ходімо, сама подивишся. Він рішуче взяв її за руку і потягнув крізь натовп відпочиваючих. Галя йшла механічно, не розуміючи, що відбувається. Серце калатало в грудях, ніби ось-ось розірветься. Нарешті вони підійшли до чоловіка, який сидів навпочіпки біля великого піщаного змія. Він захоплено ліпив щось, зосереджений, спокійний, мов би весь світ зник довкола.
Галя зупинилася. Від побаченого у неї перехопило подих. Фігура, знайома до болю. Силует, жести, навіть те, як волосся ледь спадало на лоба, навіть колір волосся. Так, Сергій, наче вирваний з її пам'яті. Ось він, мамо, дивись, який крутий змій. Чоловік обернувся, усміхаючись, і в ту мить весь світ для Галі зник. Сергій! Її крик злетів над пляжем, пронизливий і безпомічний, а сама вона повільно осіла на пісок і впала просто до його ніг, знепритомнівши. Галя прокинулася в номері. Вона зрозуміла це не одразу, перед очима все ще пливло. Проте знайома картина поступово вимальовувалася. Її сумка, недбало кинута на спинку дивана, як вона це завжди робила, отже вона в своєму номері. Поруч чулося глухе гудіння голосів. Хтось щось говорив, незрозуміло, тихо і раптом: «Галю, ви мене чуєте?» Вона повернула голову. Над нею схилився незнайомець у світло-блакитному костюмі. «Все добре, вам просто стало зле на пляжі. Напевно, перегрів або емоційне потрясіння. Постарайтеся сьогодні більше не виходити на сонце і не робити різких рухів». Галя ледь помітно кивнула. Лікар пильно подивився на неї і, впевнившись, що їй не загрожує небезпека, вийшов. Одразу ж біля ліжка з'явився Назарчик. Його очі блищали від сліз, обличчя було налякане. «Мамо, ти мене злякала». «Вибач, синочку», – прошепотіла Галя, обіймаючи його. «Просто мені здалося, ніби сталося щось незрозуміле». І в цю мить у полі її зору знову з'явився той, через кого вона знепритомніла. «Прошу вас, тільки не падайте вдруге», – сказав він тихо, майже з усмішкою. «Я не Сергій, мене звати Артем». Галина насилу підвелася, зосередилася, відчула, як підлога під ногами нарешті перестала хитатися. Вона сіла, глибоко вдихнула і довго дивилася на чоловіка. Так, тепер, коли вона була в тиші й світлі, її погляд розрізняв деталі, відсутність родимки на вилиці, трохи інший розріз очей, незнайома посмішка, манера триматися інша. Це не Сергій. «Ви шалено схожі на нього», – сказала вона тихо. «Я вже зрозумів», – відповів Артем. «Саме тому й залишився. Ми маємо поговорити».
Вони сиділи в кімнаті більше години. За цей час Назар, втомлений пережитим, заснув на дивані, а Галя слухала, не піднімаючи очей, стискаючи пальцями край пледа. «Ви знаєте, я б і сам нічого не дізнався», – почав Артем, але минулого року батько потрапив у серйозну аварію. Потрібна була термінова операція, переливання крові. Я точно пам'ятав, що в мами друга позитивна, у мене третя. Побіг до лікаря. Кажу, от групи беріть. А мені відповідають, ні, не підходите, обоє. Я був шокований. Коли батькові стало краще, я не витримав, запитав напряму. І тоді він сказав, що мене всиновили, коли мені був рік. У мене був брат, але він тоді тяжко хворів, і лікарі попередили, навряд чи виживе. Вони взяли тільки мене, а потім більше нічого не знали. Аж тут ви, і дитина, і ця схожість, я не міг пройти повз. Артем вирішив поїхати з ними. Разом з Галиною Назарчиком він вирушив до їхнього міста, куди мали приїхати і його прийомні батьки. Він хотів побачити могилу брата, дізнатися, як живе Галя, чим дихає його племінник, і ще зустрітися з тим самим начальником, який так цинічно відмовив у страховці. «Не треба, Артеме, Бог йому суддя», – втомлено сказала Галина. «Нехай Бог судить по-своєму, а я по-своєму», – спокійно відповів той. «Я непоганий юрист, у своєму місті один з найкращих». Через день страховка була виплачена повністю. Начальник особисто з'явився на порозі, чемно покаявся в непорозумінні та подав конверт. Його очі опустилися, голос тремтів. Страх виявився сильнішим за байдужість. Прийомні батьки Артема виявилися людьми не лише заможними, а й мудрими. Вони всі разом поїхали на кладовище. Галя стояла біля могили, не ридаючи, не непритомніла, як раніше, просто плакала. Тихо, по-справжньому. А вже вдома, за чаєм, батько Артема сказав: «Галю, ми відчуваємо свою провину. Якби тоді наполягли, не повірили в найгірше, хлопці росли б разом. Але зараз ми хочемо допомогти вам, і тобі, й Назарчику. Ти не думала перебратися до столиці? Там значно більше можливостей. Ми поруч допомагатимемо з дитиною. Він же наш онук». Галя мовчала, не знала, що відповісти. Її розривало між страхом і новим, ледь помітним світлом на горизонті. Артем торкнувся її плеча. «Спробуй, не сподобається, повернешся, але не закривай собі двері, коли їх тільки-но відчинили».
Минув рік. Галя і Артем одружилися, але Назарчик почав називати його татом значно раніше, так щиро і безсумнівно, ніби знав істину краще за дорослих. Для нього все було просто. Тато не зникав назавжди. Тепер він просто повернувся. Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Якщо історія вам сподобалася, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал.